Дубль три. Привіт, дівчатка. <laughs> Вже третій раз знімаю. Щось в мене сьогодні не йде. Отримала нове замовлення по каталогу одинадцятому. Це моє перше замовлення. Е, довго говорити не буду, бо довго говорю і в мене щось не виходить. Покажу вам, що замовила собі, що в мене замовили клієнти. Клієнти розгулялися. Так, накладна у мене сто дванадцять балів. Новий каталог. Теж з вами подивимося, але не зараз. Два нові пробничка. Я вже протестувала, зразу вам скажу. Біленька мені. Ем, не те, що не сподобалось, але якось коли мене потошнює від неї. Е, зразу. Зараз, вроді би, трошечки інша стала. Е, жовтенька водичка. Зараз я вам ще їх покажу, а то біле. Ось ця. Ось ця я ще не оприділилася. Наче не моє, але, знаєте, зараз розносилася. Вже десь півгодинки, як я нанесла, то змінилася трошки щось краще. Жовтенька сподобалася, грушечка, не така приторно-солодка, а така свіженька грушечка. Цю я не можу зрозуміти. Я щось тру-тру, чи то забула її подухати, чи що, ну якось є такий легкий запах. Треба тестувати. Не знаю, ще не оприділила, що вони мені потрібні, але доволі водички непогані. Так, взяла собі з розпродажу пакетики. Тут, коротше, два пакета мені вийшло шістнадцять гривень. Вони взагалі копійки стоїли. Це подарункові, взяла, нехай будуть, на подаруночки пригодяться. Взяла два синеньких і два червоненьких. Це в аутлеті вони були, їх зараз немає. Є один маленький чор, е, синій, але він вже набагато дорожчий. У перші дні вони взагалі копійки стоїли. З аутлету, о, бачите, пробничок знайшовся. З аутлету я взяла п'ять масочок собі ось таких. Вони були по тридцять три вроді би гривні. Взагалі копійки коштували. Взяла собі п'ять штучок, будуть дуже-дуже красива. Також взяла собі насичений кондиціонер Duologi, мені цей більше подобається, чим легкий. Е, взяла в запасик, бо ми дістали останній гель після бриття. Це чоловіку, йому ось цей найбільше подобається. Парфумовані в нього були Еклат Нюї, був Позис, сказав ні, тільки такий. Е, ще взяла собі з аутлету кісточку для нанесення крему, але я не знаю, що я буду нею робити, бо я крем наношу лише пальчиками. Ну вона така, дівчатка, класна. І вона теж стоїла щось менше п'ятдесяти гривень, хоча в каталозі вони за сто. Я не знаю, неї щось розтушовувати даже можна. Так, також взяла собі лопаточку для нанесення крему, тому що креми, я такі оці плівки, особливо ці чорні, є такі, да, там проти угрів, я їх наношу старою кісточкою від Оріфлейм для розтушування тіней. Отак от. Взяла. Вона теж стоїла менше п'ятдесяти гривень.
Так, також для себе взяла Еклат Амур Інфініте. Зараз покажу, дуже коробку вам показую. Одну коробку вам показую, йолки-палки знову будуть мені писати, що перемотала, не додивилась, бо одні руки. І багато тексту. Е, вже нанесла на ручку. Класно. Спочатку, коли я нанесла, бо я перший дубль знімала, то я там казала, що ой, щось не то, не моє, ні, дівчатка, моє. Розносилося, офігенний аромат, класнючий аромат. Е, ще я взяла е, замість плати за доставочку, знову вам коробку, блін, показую, таку зараз роблю. Замість плати за доставочку взяла мадмуазельку. Е, піде на продаж, у мене така водички продаються і гарно продаються. І моя клієнточка розгулялася, моя кума, вона собі замовила три водички. Софі Ветугезе, взяла новиночку Інфініта і взяла я їй Амур Інтенсіті, Еклат Амур, хоча вона просила Міс Джордані. Знаючи її смаки, мені чомусь здалося, що їй Міс Джордані не сподобається. Тому я трошечки схитрувала, але то нічого. Вона у мене зараз в Болгарії. Поки приїде, замовлення вже її чекати. І ще вона собі взяла ось такий хайлайтер. Це той, що з піпеточкою. Я вам покажу бутилочку, але відкривати не буду, тому що не моє. Ось. Ось такий. Він дуже класнючий, він стійкий дуже сильно. У мене є такий, але той, що дуохромить. І взяла туш Тремендес. Ем, він е, за дев'яносто дев'ять гривень її можна взяти з цією водичкою. Кума сказала, що їй ця туш не подобається, вона брати не буде. Я взяла, нехай буде, комусь продам. Ось таке, дівчатка, у мене було замовлення по одинадцятому каталогу. А, ще ні, в мене ще було два ось таких геля, але я їх біля пошти віддала. Це теж було замовлення. Моя клієнтка постійно бере. Вона у мене брала з цих Simple Joys ананас, їй дуже сподобався. Вона сказала, візьми мені ще щось. І я кажу, є два акційних, вона каже, бери мені обидва. Ось, ось таке у мене замовлення було по одинадцятому каталогу. Є і клієнти у мене активні, є і собі знайшла, що взяти, хоча не планувала. Це мене в суботу кума написала, потім я прийшла до магазину, жінка в магазині робить, вона мене за гелі спитала. Я вже вирішила собі, я дуже хотіла новинку. Ні, вирішила ось цю взяти. По-перше, вона йшла бюджетніше, так як у мене бюджет е, трошечки тю-тю-тю-тю-тю, я його трошечки звузила, то тому я взяла, вирішила взяти що дешевше. Цю я давненько вже хотіла, заглядала на неї і не шкодую. Планую робити ще одне замовлення, тому що аутлет нас радує, хоча щодня в ньому ціни змінюються. Ось. Дуже хочу дотерпіти до суботи, подивитися на нові пропозиції тижня, але боюся, що те, що мені дуже хочеться з аутлету, або його розберуть, або змінять ціну. То не знаю. Отак конози мене кожного дня.
Робити, не робити, робити, не робити. Сьогодні лише середа, то не знаю. Поки ще не вирішила, але е, ще одне замовлення точно буду робити. Ось таке було у мене замовлення по, боже, забрати цю коробку, одинадцятому каталогу, по ось цьому. Смачненьке замовлення, тому що я дуже-дуже рада, що я взяла цю водичку. Хоча я коли знімала перший дубль, я там вам казала, ой, яка вона різка, ой, з пробника було не те, ой, щось не те, ой, наверно, я її продам. Тут я походила, походила, зробила деякі свої справки, і вона, ой, вона зараз така класнюча, класнюча. Мені тільки чомусь в виклатах оцих, оці бутилочки не дуже намальовані, коли були. А тепер я її взяла в руки, і вона мені так подобається. М-м, така хороша, хороша. Так, ось таке замовлення. Цими кісточками я так задоволена. І пакетиками. Вони такі класні, якісні. Там зимовий принт. На Новий рік, на Різдво. Ой, саме те, що треба. Такі лопаточки у мене були в звичайних магазинах. Цю я комусь, я не знаю, чи в мене діти маленькі були і пошкодили. Нема у мене для крему. Ну, я крем ручками наношу. Я не знаю, що я буду нею робити. Просто я коли побачила таку ціну, вони там щось по сорок чотири гривні були, чи що? Чи по сорок сім. Коротше, я поняла, що це моє. А цю в мене теж була, і в неї оця штука відпала. Коротше. Ну, вона була не з Оріфлейму, звичайного магазину. Оця сама там менша була, і ця, ось цей силікон, коротше, відпав. Ось таке. Все, дівчатка, бережіть себе, залишайтесь в безпеці, а то щось наш ворог розгулявся як дурний. Хоча що як, він же ж і так нерозумний. Ось, тому все. Пока-пока.